Вітаю! Ми знаємо, що ви скучали за нашим звітом. Тож давайте поговоримо про темпи будівництва та що помінялось за півроку. Лише хочу дещо нагадати. На даному етапі вісімдесят три будинки у перших чотирьох чергах вже зустріли своїх власників. Всі ключі практично передані, а наші мешканці активно займаються ремонтами. Також завершено прокладання бруківки по вулиці Грушевського до п'ятої черги включно. А це більш ніж шістсот метрів сучасної інклюзивної житлової вулиці з проїжджою частиною та тротуарами з безпечними пішохідними переходами та тактильною розміткою. Проектом передбачено прокладання більш ніж двох кілометрів під'їзних доріг до території містечка. Що стосується п'ятої черги будівництва, завершили покрівельні роботи, проклали всі інженерні комунікації, змонтували вікна. Беремося за влаштування благоустрою, а саме укладання бруківки. Всі внутрішні стіни поштукатурені, активно ведуться фасадні роботи. Не забуваємо також про наймолодших мешканців нашого котеджного містечка. Тож другий дитячий майданчик на фінішному етапі. Шоста черга на різних етапах будівництва. Прокладено магістральні інженерні мережі. На першій вулиці готуємось до покрівельних робіт та завершуємо мурування стін. Також, що не менш важливо, активно ведуться монолітні роботи по зведенню безпечних кімнат у кожному будинку. Нагадуємо, що кожна стіна безпечної кімнати бетонна, а її основу закладаємо ще на етапі фундаменту. Ми знаємо, що ви точно не забули про наш ексклюзив. Готуємося до благоустрою набережної, а також тривають підготовчі роботи під комерційні приміщення. Проект «LAGOM» вже став частинкою нашого сьогодення, а незабаром стане основою майбутнього. Ми з вами збудували не просто котеджі, а дали фундамент щасливого життя в гармонії з природою. І це лише нова сторінка в житті тих, хто обрав чи ще обере цей дім. Тож до нових зустрічей з Lagom Development.